Вітаю, дорогенькі! Сьогодні ми заваримо з вами пуровер каву. Та я розповім про помилки, які найчастіше допускають при заварюванні, та як ви можете їх уникнути. Поїхали! Неправильні пропорції. Часто помилкою є неправильні пропорції співвідношення кави до води. Це безпосередньо впливає майже на всі аспекти кінцевого результату. І найголовніше – на смак. Якщо кави буде мало, а води забагато, тоді кава буде водянистою і невиразною. Ми рекомендуємо пропорцію 1 до 15, тобто на 1 грам кавових зерен 15 мл води. Наприклад, якщо ви полюбляєте пити каву із 300 мл чашки, як я, тоді 300 ділимо на 15 і отримуємо 20. Це значить, що отримати 300 мл насиченого, смачного, збалансованого напою потрібно змолоти 20 грамів кави. Цим зараз і займемось. Несвіжа кава. Помилкою буде заварювання старої кави, що вже полежала. У кави є 2 тижні після обсмаження, поки вона вважається свіжою. Це не маркетинговий хід. Ви завжди можете порівняти каву із супермаркету, яка півроку пролежала на полиці, і каву із кав'ярні, яку обсмажили не пізніше, ніж 14 днів тому. Ви дуже здивуєтесь результату. Використовуєте свіжо обсмажену каву. І ще один момент. Це коли ви купуєте вже мелену каву. Це одна з найбільш розповсюджених помилок, тому що після помелу у кави є всього 15 хвилин, поки вона збирає свій потужний аромат. Після цього часу її ароматичні якості дуже швидко починають втрачатись, і кава стає несвіжою. Отже, купуйте каву в зернах і меліть перед заварюванням безпосередньо. Наступне – це неправильний помел. Помел має бути крупний, як морська сіль. Ця процедура заварювання займає приблизно 3-4 хвилини, якщо ви готуєте на одну порцію, як я. Якщо ж цей час у вас дуже відрізняється, наприклад, більше 5 хвилин, тоді ваш помел надто дрібний і вам потрібно молоти крупніше. Якщо пролив займатиме менше хвилини, тоді навпаки помел надто грубий і кава не доекстрагується, тобто не встигне заваритись. Неправильне розкриття фільтру, паперового фільтру. Щоб фільтр тримав форму, є простий спосіб його розкриття. Тут є такий шов у нього, його потрібно підігнути, ось так, розкрити фільтр і дві лінії швів ось так скласти і провести пальцем по ним.
Все, це не дуже впливає на смак, звичайно, але порушує медитацію заварювання. Наступна помилка – це сухий паперовий фільтр. Змочуйте фільтр перед засипанням кави. Це дозволяє прибрати присмак паперу та утримувати легкий фільтр нерухомим у воронці. Коли змочуєте фільтр та вода проливається у сервер, не забувайте після цього вилити цю воду. Ось так я вам покажу на прикладі серверу. Цю воду обов'язково зливаємо. Наступне – це нерівномірне розподілення кави у фільтрі. Так. Іноді я бачив, як каву засипають необережними рухами, і мелена кава лежить горками нерівномірно. Це призводить до нерівномірного заварювання. Ми рекомендуємо обережно висипати каву, щоб поверхня була рівною. Потім пальцем або паличкою, як я, зробити невеликий кратер у центрі. Це дозволить охопити більшу поверхню для заварювання та зробити заварювання рівномірним. Наступне – це недостатньо гаряча вода. Ми рекомендуємо використовувати гарячу воду відразу після кипіння. Наш досвід показав, що чим світліше обсмаження, тим гарячішою має бути вода для гарного заварювання. Якщо вода буде недостатньо гарячою, кава не дозавариться та їй бракуватиме ароматів і щільності. Наступне – це неточний об'єм вливання. Я використовую ваги після того, як насипав каву, сервер без води. Запам'ятайте просту формулу. Об'єм кожного вливання має бути втричі більше кількості кави, що ми використовуємо. Тобто, якщо ми використовуємо 20 грамів кави, тоді кожне вливання має бути приблизно 60 мл. Простим діленням ми визначаємо, що при заварюванні у 300 мл напою нам потрібно 300 поділити на 60 і отримуємо 5 вливань. Почнемо.
Наступною помилкою є хаотичні вливання. Вважається помилкою вливання води тільки у центр меленої кави у фільтрі або необережне вливання на стінки фільтру. Так кава нерівномірно змочується і екстрагується. Вливайте воду, починаючи від центру, і далі ведіть струмінь по колу до країв і назад. Повторюйте рух. Це забезпечить максимально рівномірне заварення насичення смаку. Далі довільні вливання та паузи. Під час вливання води потрібно робити паузи 10-20 секунд, розбиваючи вливання на 4, 5, 6 вливань. Ви здивуєтесь, але це може вплинути на рівень солодкості, кислотності і навіть міцності кави. Про це я детально розповідаю ось у цьому відео на нашому каналі Kendo Coffee. А стандартно я рекомендую робити 5 вливань по 60 мл кожне. Це для однієї порції кави на 300 мл і використовуючи 20 грамів кавових зерен. Ще дам вам декілька порад. Перше – це експериментуйте. Гарна спешелті кава має чудову особливість – розкривати свій смак навіть після того, як охолоне. Тому нічого страшного, якщо ви не допили каву і залишили її у чашці на кілька годин. Не виливайте її, ви можете спокійно повернутися до вже холодної кави і здивуєтесь, що вона не тільки не втратила свій смак, а й навпаки, можливо, стала навіть смачнішою. Спробуйте. Наступна порада – насолоджуйтесь. Найгрубішою помилкою є перетворити процес кавування у автоматичний ритуал. Пам'ятайте, що сила кави у тому, що нею можна насолоджуватись. Якщо ви правильно заварили, використовуючи якісну каву, тоді це не просто тонізуючий напій, а витвір мистецтва. Останнє вливання. Ось і все. У сервера є ось така кришка, яку можна використовувати для зливання залишків кави. І не забувайте поставити нам лайк та підписатись на наш канал. У нас ще багато цікавого. Приємного кавування!